Это Продолжение, вторая часть.
Так, я буду вище. Ні, це ж третя часть канала Юністалкер.
Да, йдемо сюди, йдемо сюди. Короче, сюди.
Ми йдемо зараз.
Искусство, бля, де то искусство, яке десь?
Музиканти тут робили.
Музиканти.
Зараз ми зайдемо в. Ще вам фонарик включу. Опа. Коротше, це Колонізація.
Там труп!
О, тут ця шина, вот тут це напевно. Яка була.
Це той самий труп.
Да, коротше, якщо тут подивитися, можна знайти дуже багато цікавих речей. Такі мали маньяки. Так. Наступна кімната.
Тут питали людей.
Да, тут якісь старі мото папіри. Так.
Весь контент.
Тут нові графіті, яких далі не було. Smoke skip. Це означає Курити пропускати.
Smoke skip.
Пропускаємо куріння. Далі ми йдемо на наступний поверх. Це у нас новий матрас, який бомжі принесли. Ви можете побачити кирпичі.
А ну давай. Ей, Принцеса.
Сухарики. Ні, це підійш.
Ей, принцеса. Не стресса.
Ей, хтось з ним есть? Так, тут ви можете побачити, типу, ловушки, якщо людина захоче, типу, швидко піднятися, і це, типу, вона мала впасти.
Здесь кто-нибудь есть? Дайте знак.
Тут кола є, маркера, на жаль, нема.
Ще один кусок матраса.
Да, якщо що, це типа херня. Тут є нові графіті, якось исполнительня. Є інстаграм, якщо хочете, можете його попросити, що він вам.
О, звізда, звізда, дивись.
Да.
Це 100% якийсь маньяк.
Це єврейська звізда. Значить, тут були євреї, значить, тут і були діти. Тінь янь, і знову ми бачимо графіті. Так, скло.
Вікно це.
А тебе пакет, якщо що.
Вікно, вікно це.
Так, вікно. І вікно ми бачимо, що вікно навіть не змінилось. Фактично, значить, що тут люди.
Качественне, качественне вікно.
Да, качественно. Советское, советское, советское качество. Дальше ми кардинальні змінення. Ми бачимо, що впала стіна.
Кардинальные изменения, мы без самокатів.
Да, кстати, ми без самокатів, якщо ви замітили,
Если вы заметили.
що у нас більше нема самокатів.
Дорогі подписчики.
Так, нові графіті. Ви можете побачити, що тут є нові графіті квадратів, які улибаються. І також тут є дуже закат Юнченко. Я не розумію, що тут пише.
Так, звісно, ми не можемо залізти на третій поверх із-за того, що ми.
На жаль, на жаль. Досі не навчились власне на третій поверх.
Да, також тут є цегла, яка оранжева. І тут є матрас. Ну, якийсь килим, я не знаю, що це. На що його постелили тут. І що ми бачимо?
І Юля з нюхою.
Да, Юля з нюхою.
Юля з нюхою.
Якщо ви знаєте якусь Юлю, то поздравляйте її з днюхою.
Ми знову вітаємо Юлю з нюхою.
О, я тільки що міг впасти, але мене спасли бутилки.
<laughs> Ми, ну, ми опасні ютубери.
Якщо ви бачите, балончика вже більше немає.
Так, кстати.
І, кстати, можете побачити, тут більше немає ніяких дерев. Але є якийсь люк. Ми зараз подивимося, що в тому люку. Може, там скриваються якісь мертві люди, які тут.
Маньяк. <laughs> Мертві люди.
Якщо що, ви не знаєте, 2023 15 квітня було знайдено мертвого дуже старого чоловіка. Звісно, він помер від алкоголізму.
А ми тут вже були, блядь.
Да, ми тут же були. Фонарик.
Фонарик ще.
<laughs> Якусь хер у мене камера чорна все стало. Це, напевно, радіація.
Я хоча б щось засняв, що вона постійно чорна була, чи?
Я навіть не знаю. Радіоактивна радіація запуска змогла немножко. Це, напевно, духи. Як ви бачите, наш сік, якому вже може дуже багато років. Да. Дивіться на мої нові капці, я купив оригінал.
На мої нові капси.
Да, це що це типу Nike, <laughs> але це не Nike. Так, следующее.
Кстати, в тому відео, по-моєму, пів відео мої капці знімав.
Так, следующее, що ми бачимо. О, тут вже поцікавіше. Головне, щоб телефон не впав, я її буду крепко крепко.
<laughs> Крепко, крепко.
Ми можемо побачити інтерес. І все. От ця заброшка, в якій ми були. І ви бачите качество мого відео, яке ліпше.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да, підписуйтесь на канал.
Скоро вийде четверта частина.
Да, напевно.